Доброго дня, шановне панство! З вами знову я, Бориска Гаїнічакійо, а я сижу на дивані, і це значить, що сьогодні ми знову будемо порсатись в моїй брудній білизні. Тема, яку я обрав для цього відео, вона просто розірвала мій телеграм-канал. До речі, якщо ви на нього не підписані, посиланнячко буде в описі до цього відео, біжіть підписуватись. Я там іноді кидаю щось цікаве з світу моди, про що я не можу зняти відео через те, що не всі івенти світу моди такі круті, щоб по них знімати відоси. І, власне, вирішення теми наступних відосів. Тому, якщо вам цікаво поринути у життя цього каналу зсередини, то ласкаво просимо до мого телеграм-каналу. Я у цьому відео буду казати про дуже, дуже контроверсійні речі. Наприклад, про те, що я не вважаю бути не таким, як інші, гарною річчю. Так, ви можете подивитись на мене і сказати, типу,
Йоу, Борис, ти, ти дебіл, ти завжди були, залишаєшся не такими, як усі, тобі легко про це казати, ти не робиш нічого, щоб вирізнятись.
І ось саме про це я сьогодні хотіла би з вами поговорити. Про те, як, власне, зусилля, які ви робите для того, щоб залишатися не такими, як усі, нищать ваше життя і роблять вас дуже крінжовими. Як дисклеймером, я хочу сказати, що я не вважаю буття крінжовим чимось поганим. Типу, подивіться на мене, блядь. Подивіться просто на мене. І я вважаю, що бути крінжовим – це круто. Треба вміти накрінжити. Коли я дивлюся на свої дивні фотки, які я буду показувати у цьому відео там десь три-чотири роки тому, я не відчуваю себе погано. Тоді це давало мені задоволення, тоді я був раді це робити. І я щасливий, що я можу подивитися на це сьогодні і зрозуміти, що тоді це робило мене щасливим. Так, зараз це робить мене тоді крінжовим, але тоді я був щасливий. І навіть не те, що це подобалося людям, а це подобалося людям. Це подобалося в першу чергу мені, і це головне – відділяти, власне, свої емоції від емоцій інших людей, які можуть на вас впливати. І на цьому наш дисклеймер закінчено. Взагалі, як ви можете побачити по моєму, власне, каналу, якщо ви дивитесь мене певний час, то моє волосся – це один з основних моїх таких елементів самовираження, те, що я дуже сильно люблю, те, що я намагаюся зберегти, але в той же час я вбиваю своє волосся вкрай регулярно, тому тут такий love-hate у мене з моїм волоссям. У мене останній десь рік. Це, мабуть, найбільший такий період в моєму житті, коли я радикально не змінював свою зачіску. У мене вже рік це йобаний вольфкат, він трошки відростає. Я знову там їбашу чолку, щось таке, але таких радикальних змін не було. Але одинадцятий клас. Я була дуже дебільною дитиною. Ось дуже дебільною дитиною. І у нас в школі перед випускним, і я думаю, у багатьох так, була студія фотографів, які робили нам йований випускний альбом.
І цей альбом був особисто для мене катастрофою. І ні, типу, я там виглядаю ось прям дуже slay. Я собі, будучи дуже-дуже тупою дитиною, я собі поставив ціль. Я на кожній фотосесії маю бути з новим кольором волосся. За те, що мені в руки попала тоніка, а не аміачні фарби для волосся. Тому що перше моє фарбування волосся було йобаний рижий. Але мені подобається рудий, чесно, я навіть думала трошки в нього зараз виходити, але я собі поставив ціль, я дуже хочу знову вийти, намагатися вийти в блонд, і в цей раз професійно, тому що про блонд ми ще поговоримо в моєму житті. Але моє перше фарбування волосся було рудою аміачною фарбою на Virgin Hair. Я просто розумію, що якщо мене дивляться якісь там, не знаю, стилісти по волоссю, якісь майстри з фарбування волосся, у них зараз у всіх буде просто нервовий зрив, mental breakdown, фарбувати рудою аміачною фарбою Virgin Hair, яке ніколи не було фарбоване. Я це пам'ятаю, це було, мабуть, літо перед одинадцятим класом, так, моє перше фарбування волосся. Я йду до своєї тітки, вона мене дивиться, тому... Hello! Я йду до своєї тітки, фарбую це волосся, і там ще була дуже-дуже смішна історія, тому що мама мені дуже-дуже давно обіцяла, що я зможу пофарбувати своє волосся перед одинадцятим класом. І якось ми з нею спілкувалися, то у моєї тітки вона колись фарбувалась в рудий, потім перестала, і у неї є вільна фарба. Я такий, типу, було б круто і нею пофарбуватися. І вона така, окей, було б круто. Я це сприйняла як можна піти до неї пофарбуватися. А моя мама це не ставила. Можна піти пофарбуватися, вона ставила було б круто, тому що вона знала, що я хотів виходити в блонд. І ця руда фарба не дала мені в моєму житті вийти в нормальний блонд. Але, але, I'm grateful for everything. Мені здається, що моє руде фарбування було, мабуть, другим по слейовості, по такому slay queen в моєму житті після мого випускного фарбування, після якого
У мене здохло все волосся.
я реально вважаю, що це фарбування було крутим. Я don't regret it. Ми з Англії. Так, я Борис Джонсонюк, насправді, не Бориска Гаїнічакійо, Борис Джонсонюк. Буду speak English. Today, London is the capital of Great Britain. Yeah, I did it myself.
I actually did it myself. Yeah. Nice.
А потім, після цього рудого фарбування, мені в руки потрапила тоніка. І я дуже-дуже-дуже вдячний реально Афродіті за те, що мені в руки потрапила тоніка, а не аміачна фарба. І що у мене не було грошей на нормальну аміачну фарбу, а були гроші тільки щоб купляти по балону тоніки кожен тиждень. Тому що у мене волосся якесь дуже дивне, в нього навіть ви можете побачити десь місяць тому я фарбувався на свій день народження чорною фарбою, чорною box dye.
Такою в коробочках, яку не можуть вивести з волосся ніхто. Вона у мене нахуй виходить з волосся сама. Я не знаю, що з моїм волоссям. І якщо у мене аміачна чорна фарба виходить з волосся за дві секунди, ви уявляєте, що було з тонікою. Я помила голову, все. У мене мій рудий колір. І я роблю уйобічний спліт, рижо-чорний. Це було через два тижні після того, як я пішов в школу. Всі вже побачили мене рудого, всі вже охуїли. Я пам'ятаю, я коли зайшов, там хлопчики крисятнічали трошки, але найбільше хлопці крисятнічали на моєму випускному. Коли я прийшов, всі просто зійшлись в одну кучку і почали щось про щось говорити. І я впевнений на дев'яносто відсотків, що ця тема були я. Типу, можна мені в обличчя сказати, що я красиві? Будь ласка, мені це дуже потрібно. Всім вже приївся мій рудий колір, всі вже перестали охуювати від мене. Я вже став як всі. Чорна тоніка. Добре, на даний момент цей спліт був неуйобічний. Це обробка фото, я не вмію фотошопити фото в одинадцятому класі, тому вибачте. Я не вмію одягатись в одинадцятому класі, про це ми поговоримо в другій частині цього відео. Це ще було окей, норм, поки не відросла руда сторона. А у моєї тітки ця аміачна фарба вже закінчилася, тому що я в рудий фарбувалась буквально все літо. І я не знаходжу рудої тоніки в магазині, я знаходжу червону тоніку в магазині. І ось на цьому моменті починається просто наймемніша моя зачіска. Всі мої близькі друзі мені нагадують про цей уйобічний червоно-чорний спліт кожен раз, коли це можливо. Просто кожен раз, коли по контексту це підходить, вони мені нагадують за цей уйобічний чорний спліт. Але недовго музика грала, ця зачіска у мене була десь тижня-півтора, і потім я дуже-дуже сильно посварилася зі своєю мамою. А на той час мені мама забороняла повністю всю голову робити в блонд, і зараз я розумію, чому вона це робила. Тому що, будь ласка, якщо ви хочете вийти в блонд, і ви ніколи цього не робили, і у вас нікого блондина поруч немає, назбирайте грошей на салон. Будь ласка, просто назбирайте грошей на салон. І не вбивайте своє волосся, як я вбила його в той час. Наслідки цього я бачу до сьогоднішнього дня. Я освітлюю всю свою голову. Я виглядав як курча. Я вам трошки зараз розповім, чому мені так хотілося блонд. В дитинстві я дуже-дуже сильно фанатіли по Гаррі Поттеру. Мені дуже-дуже сильно, прям дуже сильно, до обсесії подобався Люціус Малфой. Це батько Драко Малфоя. І щоб ви розуміли, наскільки він мені подобався, я на уроках, замість того, щоб вчитися, і замість того, щоб робити щось веселе, читали йобані книжки по етикету. Мені хотілося бути аристократом. Просто переломний момент в моєму стилі, в моєму житті – це мій випускний.
І, власне, на мій випускний ви вже бачили ці фотки мільйон раз, якщо ви дивитесь мої відео. До речі, якщо це перше відео, яке ви дивитесь на моєму каналі, я вам дуже рекомендую підписатися на цей канал, тому що тут буває весело іноді. На випускному це було моє єдине професійне фарбування волосся до сьогоднішнього дня. І я виглядала, ну, дуже круто. Це була моя мрія, цей холодний такий стальний блонд. Тут в мене претензій немає. Випускний був для мене дуже важливим елементом не тільки в моїй презентації мого тіла, але й мого стилю. Я б ще трошки хотіла поговорити про мій власний стиль, тому що тут ми говоримо про одяг на цьому каналі здебільшого. Якщо ви подивитесь на цю фотографію, а це був десь дев'ятий клас, тоді тільки почала з'являтися оця рейв-культура, техно-стиль, власне, ну, техно в Україні завжди було і нікуди не пропадало, але ось у масах почало з'являтися тільки тоді. І давайте порахуємо акцентні речі на мені. Цей просто кислотно-помаранчевий трень. Один. Тут не видно, але вона теж дуже-дуже яскрава блакитна сорочка. Два. Комбінезон з розірваними просто коліньми, просто понищений в пізду. Три. Білі принтовані шкарпетки разом з босоніжками. Чотири. Мікроокуляри. П'ять. До речі, ці мікроокуляри я дуже сильно любила, ви їх ще побачите в наступному образі. І я не знаю, де вони, я їх десь проїбала, на жаль. І панамка з принтом. Шість акцентних речей з шести в образі. Особисто я не вірю в образи, які мають в собі більше, ніж дві акцентні речі. Єдине виключення – це тіктокерша, мабуть, Tiny Jewish Girl. Я трошки добавлю її відосів сюди.
Let's style this glittery makeup look. With the blue and purple, it goes really well with these capris. I wanna try a skirt over this. I'll do this one first, but it'll probably be this one. This is
Мені прям подобається, у неї такий космічний стиль, але це також, знову ж таки, не на кожен день, але вона виглядає прям норм. Я не скажу, що я тут виглядаю погано, тому що що? Я одягаю те, що мені подобається. І дуже важлива думка, яку я хочу донести у цьому відео, це те, що ви маєте одягатися не так, як вам каже світ. А зараз світ дуже центрується на тому, що вам потрібно бути не такими, як усі, чимось відрізнятися. Якщо вам ваша душа каже, що ви хочете бути зі стилем такої базової дами, біла сорочка, чорні штани, будь ласка, одягайтесь так. Людська інтуїція дуже-дуже сильна і крута річ, і ми її завжди дуже-дуже сильно недооцінюємо. А тепер ми перейдемо до образу, в якому я виглядаю об'єктивно хуйово. Саме через те, що мені не подобається, що я одягаю, і при цьому намагались бути не такими, як усі. Я завжди тупо ненавидила спортивний стиль, і якщо ви не перший раз на моєму каналі, ви це знаєте. Я бачив, що о, це тренд.
Мені ж потрібно слідкувати за трендами. І це теж у нас пастка. Якщо ви хочете, щоб я зняв відео про те, як ми потрапляємо, власне, в цю пастку трендів, напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що зараз тренди буквально змінюються кожен тиждень. У нас така обсесія з fast fashion, і тут реально є про що поговорити. Мені потрібно виділятися. І я у цій уйобічній мантії, уйобічних штанах, уйобічних кросівках, мені не подобається жодна річ, окрім мікроокулярів. Мікроокуляри були зайобісті, просто slay. Мені не подобається жодна річ, яка тут на мені. І це теж дуже важливий урок. Навіть якщо ви будете купляти будь-яку річ, яка зараз модна, якщо вона вам не подобається, це вам просто не допоможе виглядати гарно, тому що людина глибоко всередині, вона знає, як виглядати гарно. І це, власне, показується через нашу підсвідомість. Наша підсвідомість дуже гарний такий tool для визначення свого стилю. І вам потрібно теж залізти в себе і зрозуміти, що, власне, вам потрібно. Тому що якщо ми подивимося мої фотки з дев'ятого класу, де у мене всілякі уйобічні худаки, якісь дуже яскраві сорочки, по п'ятдесят мільйонів кольорів в одному образі, це було дуже сумно. Але ось, наприклад, це, це також моя фотосесія з випускного альбому на початку одинадцятого класу, тому що я ще рудий. Так, я в одинадцятому класі, як ви вже зрозуміли, час визначаю за кольором свого волосся. І тут так, це моя обсесія з мільйоном ланцюгів, але я не крінжую через це, тому що мені тоді це подобалося. Я дуже-дуже хочу, щоб ви зрозуміли, що якщо вам в минулому щось подобалося і давало вам якесь щастя і задоволення, ви не маєте цього соромитись, тому що у той час допомагало вам з вашим mental health. А наша mental health – це одне з найважливіших елементів, які ми маємо, власне, в собі. І наостанок я хочу поговорити про найкрінжовіше. Найкрінжовіше. У своєму житті до війни я вважаю найбільшим таким пісюнковим злодієм свою червону тоніку, тому що вона була спонсором всіх моїх невдалих експериментів з зовнішністю. Червоні брови. Я були з рожевим блондом і червоними брівми. Це піздець. Це піздець. Але, знову ж таки, тоді мені це дуже подобалося. Я відчувала себе такими slay queen, що пізда. Тому я зараз не дуже сильно з цього крінжую, мені це подобалось. І яку, власне, мораль я з цього всього хочу винести? Будь ласка, робіть в своєму житті те, що ви вважаєте за правильне. Ніколи не піддавайтеся соціуму, не давайте соціуму зробити з вас щось. І всі люди думають, що соціум намагається зробити людину такою, як всі, але зараз соціум дуже активно і дуже складно для ментального здоров'я всіх намагається зробити з усіх людей якусь унікальну хуйню. На планеті мільярди людей. Не може бути такого, що ви будете буквально по всіх пунктах унікальні на сто відсотків. Тому, будь ласка, давайте не дивитися на ці токсичні стандарти буття не такими, як усі, і просто будемо робити те, що нам глибоко в душі подобається. А з вами були я, Бориска Гаїнічакійо. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси, і особливо не забувайте приділяти час.